Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Новинка, напій ягідний двісті мілілітрів сімнадцять гривень. Декор для дому у вигляді гномів сто дев'яносто дев'ять гривень. Гірлянда ялинкова сто дев'яносто дев'ять гривень, п'ятнадцять ламп, довжина три метри. Працює від мережі. Дощик сімнадцять гривень, довжина два метри. тридцять чотири гривні дощик чорного кольору, також два метри довжина. дванадцять гривень ось такий варіант. Тут те поєднання двох кольорів. Такий дощик коштує двадцять чотири гривні. Подарункові пакети двадцять чотири гривні. Меншого розміру чотирнадцять гривень. Ще один варіант сімнадцять гривень. Дитячі піжами двісті двадцять дев'ять гривень є для хлопців або для дівчаток. Келих для гарячих напоїв скляний шістдесят дев'ять гривень. Гірлянда новорічна сто дев'яносто дев'ять гривень, п'ятнадцять ламп, довжина три метри. п'ятнадцять гривень коштують наліпки новорічні три де. Наліпки новорічні двохсторонні чотирнадцять гривень. двадцять сім гривень підсвічник двохсторонній. сорок чотири гривні набір кульок повітряних п'ять штук у вигляді сніговичків. Сніжинками набір повітряних кульок п'ять штук сорок чотири гривні. сімнадцять гривень повітряна кулька із надписом «З днем народження». Набір кульок повітряних новорічних чорно-білих п'ять штук сорок чотири гривні. Ось такий варіант повітряних кульок для хлопчиків сорок чотири гривні. Свічки у вигляді кактусів. Три варіанти кольорів.
Ціна такої свічки тридцять дев'ять гривень. Календар магнітний. Є різні варіанти зображень. Ціна двадцять дві гривні. Ігра «Обговоримо» дев'ятнадцять гривень. сорок чотири гривні. Іграшка дитяча, песик у коробці. Є різні варіанти кольорів таких песиків. Лялька-русалка тридцять чотири гривні. Лялька з домашнім улюбленцем шістдесят чотири гривні. Іграшка лялька в костюмі сто двадцять дев'ять гривень. Набіри дві ляльки у коробці, лялечки у сукнях. Ціна за набір сто сорок дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень коштує лялька у сукні. сто дев'яносто дев'ять гривень лялька у верхньому одязі. сімнадцять гривень набір маркерів дві штуки. вісім гривень коштує набір бенгальських вогнів. Довші бенгальські вогні, ціна сімнадцять гривень, довжина двадцять п'ять сантиметрів. Набір куль ялинкових шість штук тридцять сім гривень. тридцять чотири гривні набір прикрас ялинкових у вигляді шишок дві штуки, кольори на вибір. Набір свічок ароматизованих чотири штуки в упаковці, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Два варіанти ароматів на вибір. шістдесят чотири гривні свічка парфумована декоративна. Ще один варіант свічки з крилами шістдесят чотири гривні. Верхівка до ялинки тридцять чотири гривні.
Верхівка ялинкова. Також є різні варіанти кольорів на вибір. Ціна тридцять чотири гривні. Наліпки три де, є різні варіанти, ціна дев'ятнадцять гривень. двадцять дві гривні коштують водні розмальовки. дев'ять гривень набір паперу кольорового, шістнадцять аркушів. дев'ятнадцять гривень коштує набір перламутрового кольорового паперу, чотирнадцять аркушів. сімнадцять гривень набір картону, вісім аркушів. сімдесят сім гривень зошит формат А п'ять. Аркуші чисті. Є чотири варіанти квіткових принтів. сто шістдесят аркушів, також блокнот має закладку. сорок чотири гривні скетчбук формат А п'ять на пружинці, тридцять аркушів. Аркуші для творчості із принтами. Ціна тридцять дві гривні. шістнадцять аркушів. двадцять чотири гривні дошка для ліплення. двадцять сім гривень набір цифр магнітних. тридцять чотири гривні набір літер магнітних. тридцять дев'ять гривень акварозмальовка. Розмальовка із широкими контурами. тридцять дев'ять гривень коштує розмальовка зимова. дев'ять гривень книга дитяча. Фігури та форми п'ятдесят завдань.
Є різні варіанти таких. Ціна дев'ять гривень. двадцять сім гривень книга «Мої перші наліпки». Ще декілька варіантів. Є від нуля, а є від одного року. сорок дев'ять гривень книга «Очікування нового року». п'ятдесят дев'ять гривень розмальовка для дівчаток з шістнадцять аркушів на спіральці. сімдесят сім гривень коштує посібник «Природа та охорона довкілля». дев'яносто дев'ять гривень коштує книга дитяча «Ми готуємося до школи». Кінетичний пісок із формами у відерці. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Маска для обличчя двадцять чотири гривні. Маска для обличчя також двадцять чотири гривні. Із медом. сорок дев'ять гривень бальзам для огрубілої шкіри стоп. тридцять дев'ять гривень набір інструментів для догляду за обличчям дві штуки. дві гривні резинка валик для волосся. Є меншого діаметру, а є більшого діаметру. Також є три варіанти кольорів. Пасма волосся дев'ять гривень. дванадцять гривень коштує набір форм вісім штук. Посуд, салатник двадцять дев'ять гривень. Салатник більшого діаметру вісімдесят вісім гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі!